Таємничий голос за спиною. Розділ 16. Знову розповідь Вітасика Дорошенка. Зникнення батьків і машини. Розмова по телефону. Дід Гогоня стурбований. Я спробую. Прокинувшись, я не одразу збагнув, де я і що зі мною. Сів, здивовано озирнувся. За вікном квокчуть кури. Десь далеко мекекече коза. Жодного людського голосу не чуть. І раптом я все згадав. І своє перетворення, і Елеонору Іванівну та Бориса Борисовича, і дорогу, і бабу Манефу, і діда Гогоню, і жахливу нічну пригоду в корівнику. Все-все. Я підхопився, гарячково натягнув штани, сорочку і, прочинивши двері, визирнув у сусідню кімнату. Нікого. Вискочив у сіни. На ганок. Ні душі. Кури, що греблися на подвір'ї, підвели голови і подивилися на мене своїми круглими, здивованими очима. Я підбіг до повітки. Двері відчинені. Корови нема. Але яма закидана. Зверху гній, наче й не було нічого. Пробігся садом, городом. Ніде нікого. Тю! Куди ж це вони всі поділися? І раптом я помітив, що машини у дворі нема. О, поїхали, значить, отбирати свій скарб. А мене, синочка, кинули на призволяще. І тут я згадав про своїх рідних маму і тата. Ой, це ж вони там ніч не спали, збожеволіли від хвилювання. Думають, що я вже й загинув, а я...
Негайно треба бігти на пошту, дзвонити, що я живий, здоровий. Скористатися швидше, поки нема контролю. Я вискочив на вулицю. Глянув в один бік. Нікого. В другий. Сидить віддалік на лавочці біля своїх воріт якась старенька бабця. Я до неї. Треба ж спитати, де пошта. Бо я ж навіть не знаю, у який бік іти. Підбігаю. Здрастуйте. Здрастуйте, якщо не жартуєте. Усміхнулася бабця, широко розтягаючи беззубого рота. Скажіть, будь ласка, а де у вас пошта? Там, де й сільрада, впевнено сказала бабця. А де сільрада? Там, де й пошта. Усміхнулася вона. Так я ж і питаю, де? Так я ж і кажу. Що ви кажете? Те, що ти питаєш. І усміхається привітно-привітно. Дуже старенька бабця. Років, мабуть, за 90. Скажіть хоч, у який бік бігти? Питаю я у відчаї. Вона на мене дивиться, дивиться, наче щойно побачила. А тоді: у той, звідки ти прибіг. І засміялася дрібненько так. Хе-хе-хе. Бачу, толку не буде. Подякував і побіг назад. Біжу, біжу, аж якась тітка з дядьком назустріч корзини з яблуками несуть. На базар, мабуть. Здрастуйте, кажу. У селі, ти ж знаєш, треба з усіма вітатися. Здоров, здоров, відповідають. І дядько до тітки. Бачиш, вилюднів таки, почав вітатися, а ти казала. Вилюднів, закивала тітка. Надовго приїхали? Та ні, зам'явся я. Ну, передавай привіт.
І вже коли вони минали мене, я наважився спитати. Скажіть, будь ласка, а де пошта? Вони здивовано перезирнулися. Тю, та он же вона. І дядька кивнув назад. Я почервонів. Звідки їм знати, що я – це не я. І зовсім тут не орієнтуюся. Пошта справді була метрів за 100 від того місця, де я стояв. Коли я платив за розмову, поштарка мені сказала: тільки автомат у нас травмований. Бісові хлопці весь час кулаками гатять, псують. Якщо встигнеш щось сказати, твоє щастя. Я набрав код, наш номер і, почувши мамин голос, радісно закричав. Мамочко, це я! Не хвилюйся, зі мною все гаразд. Я, може, не приїду ще 2-3 дні. Але не хвилюйся, все буде добре. Хто це? Чую, здивовано питає мама. Та я ж, Вітасик. А чого в тебе такий голос? Не твій. Правильно, кричу. Не мій, але все одно це я. Де ти? Тремтячим голосом питає мама. Потім усе розкажу, потім. Говорити більше не можу, прощавай, не хви. Я відчував, що воно от-от перерветься. І воно перервалося. Люйся, я вже договорити не встиг. Я відчув на собі чийсь погляд. Обернувся. Позад мене стояв дід Гогоня. Він, звичайно, чув усю мою розмову. Я так кричав. Це ви? Розгублено спитав я, навіть забувши привітатися.
Я доброго ранку.
Здрастуйте. Вибачте.
Нічого я у вас не розумію. Куди це й ти намилився? На 2-3 дні. Сам чи що? І куди це батьки поїхали? І що це за люди приїздили до них уранці?
Я тільки очима кліпав. Я нічого не міг сказати. Я нічого не знав. Хтось, виявляється, приїздив уранці, і Борис Борисович з Елеонорою Іванівною поїхали з ними. Але дід Гогоня думає, що я знаю. Він певен, що я тільки-но дзвонив Елеонорі Іванівні, бо ж я кричав «Мамочко!». Ми одійшли від пошти і попрямували вулицею назад до хати баби Манефи.
Слухай, Вітько, ти зовсім малий хлопець.
Дід Гогоня супив брови.
У тебе все життя попереду. Я так за тебе боюся, синку.
Я мовчав.
Ти мене нічого не питаєш?
Здивувався дід Гогоня.
Тебе не цікавить, чого я так кажу?
Я розгублено подивився на нього.
Значить, ти у курсі всіх справ?
Дід Гогоня зітхнув.
Невже й тебе, дитину, вплутали?
Далі мовчати вже було неможливо. Ніхто мене ні у що не вплутував. Я зовсім не в курсі ніяких справ.
Що?
Недовірливо глянув на мене дід Гогоня. Я вдарив себе в груди. Чесне слово.
Серйозно? А ти хіба не з мамою говорив зараз?
Але не з Елеонорою Іванівною.
Що?
Вирячився він на мене.
У тебе ще одна мама є?
Ні, ви все одно зараз не зрозумієте. Але клянусь, я вам чесне слово, я нічого не знаю про їхні справи. Клянусь.
Що ж, хоч я нічого не розумію, але я тобі чогось вірю. Серцем.
А воно мене поки що ніколи не підводило. Якийсь ти сьогодні не такий, як завжди. Тож слухай, Вітько, я вам не стороння людина, я кревний родич. Кревний, розумієш? Ми з твоєю прабабкою, Манефиною мамою, рідні брат і сестра. І даремно ти мене обізвав тоді дисидентом.
Я?
Бач, совісно стало. Навіть самому не віриться. Думаєш, твоя баба Манефа просто так сюди переїхала? До мене переїхала. Бо крім мене, у неї нікого з родичів не лишилося. Отже, я за всіх вас відповідальний перед людьми, бо найстарший у роду. І не можу я спокійно дивитися, що у вас робиться.
Дід Гогоня зітхнув і якийсь час кульгав мовчки.
Нечисте щось робиться. Розумієш? Ти вже хлопець не малий, мусиш розуміти.
Я розумію, сказав я. Йому було важко говорити.
Ти тільки не лякайся. Твій батько непоганий чоловік, але він працює у торгівлі. А це, так би мовити, зона підвищеної небезпеки. Бо з грошима, з великими грошима справу мають люди. То колись жартома казали: нам сонця не треба, бо Сталін нам світить. Нам хліба не треба, роботу давай. Треба, треба. Багато чого треба людям. І слабкодухому важко встояти перед спокусою. Але, синку мій дорогий, нечесні лихі гроші ніколи ще не приносили людям щастя. Саме лише горе.
Я розумію, повторив я.
Молодець.
Зрадів дід Гогоня.
То прекрасно, якщо ти це розумієш. Може, ти єдиний у змозі врятувати зараз батька, батьків.
Як? Спитав я.
Тільки не подумай, що я тебе підмовляю на батьків клепати, наговорювати. Боже збав. То колись Павлик Морозов вважався героєм. Ніякий він не герой. Нещасна дитина, жертва страшної епохи. Рідних батьків зраджувати – то останнє діло. От якби ти з ними просто поговорив, обережненько, щоб про тебе подумали, про твою долю. Того, хто вчасно сам приходить повинитися, іноді навіть прощають, карають умовно.
Дід Гогоня замовк і знову якийсь час ішов мовчки.
Я спробую,
нарешті сказав я. Дід Гогоня мовчки пригорнув мене до себе, і мені здалося, що я відчув, як б'ється його серце.